З нами на прямому зв'язку Кирило Міненко, це керівник Центрального управління Міністерства юстиції. Пане Кирило, доброго вам дня.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Кирило, а для чого, в принципі, вводяться такі спрощення? Це для того, щоб Верховний суд розвантажити? Ну, тому що можуть бути закиди про те, що все-таки є право людини доводити правомірність своїх дій, а тут от щось назвали, як це, несуттєвим, малозначним.
Ну, в залежності від того, на якому етапі у нас перебуває зараз судова система, тобто Верховний суд треба трошки розвантажувати. Але що ми розуміємо, якщо є справи про аліменти вже в Верховному суді? Тобто люди між собою не домовилися і діти не отримують забезпечення. Хоча його вони мають отримувати від своїх батьків і добровільно, тобто інший з батьків, безпосередньо діти, якщо, наприклад, вони досягнули 18-річного віку і вони можуть вже самі позиватися і навчаються або потребують якогось додаткового догляду, бо мають певні проблеми зі здоров'ям, вони звертаються вже до суду і хочуть отримати безпосередньо забезпечення. Цього в нормальній ситуації не має бути і мають виконуватися батьківські права в повному об'ємі, як зі сторони мами, так і зі сторони тата, в тому числі і фінансові, як на то є аліменти. Тому в мене в першу чергу заклик, що діти мають їсти щодня, а не чекати, доки перша, друга і третя інстанція судової системи розгляне ці питання. І, можливо, навіть в цьому є і позитив, тому що якщо такі справи не будуть доходити до Верховного суду, апеляція вже буде кінцевим рішенням, і дитина зможе отримувати кошти, не чекаючи вже навіть Верховного суду.
Взагалі, яка ситуація сьогодні з виплатою аліментів? Чи багато боржників?
Боржники, на жаль, є. І ми знаємо виключно про тих боржників, які не хочуть виконувати свої обов'язки добровільно. У нас в Центральному міжрегіональному присутня виконавча служба, яка задіється тоді, коли боржники по аліментам не хочуть виконувати, не хочуть оплачувати кошти дітям. І ми знаємо про них. Наприклад, по місту Києву у нас таких близько 27 тисяч, переважна більшість це чоловіки, але є навіть такі випадки, коли мами не хочуть оплачувати кошти на утримання своїх дітей. Вони, правда, зовсім такі поодинокі, складають буквально 1-2% від загальної кількості, однак такі випадки, на жаль, трапляються. У нас відбуваються розлучення або навіть в періоді того, що сім'я є, але хтось з батьків в якийсь момент тієї чи іншої сварки перестав давати кошти на утримання дітей, тоді можна встановити аліменти. Аліменти можна встановити як добровільно, так і примусово. Примусово через суд, добровільно через аліментний договір. І я б всім би радив, хто нас чує, користуватися цим.
цією можливістю, тому що це є і простіше, і не потрібно не звертатися до суду, не оплачувати якихось додаткових платежів, а виключно по домовленості між батьками встановлюється сума, яка виплачується безпосередньо дитині. Тільки вона не може погіршувати мінімальні обмеження, встановлені законодавством. На даний час мінімальні аліменти, вони є незначні, це 50% від прожиткового мінімуму. Для дітей до 6 років це близько 1300 гривень, для дітей від 6 до 18 років це близько 1600 гривень. Це мінімум, і він стягується навіть з людини, яка не працює. Накопичується заборгованість, вона індексується, далі описується майно, його можна реалізувати і таким чином отримати кошти. Тому аліменти мусять бути сплачені, і від цих зобов'язань ніхто нікуди не втече, тому що ця заборгованість, вона тільки накопичується і буде породжувати проблеми для громадян, які будуть позбуватися безпосередньо свого майна, правом користування транспортним засобом або навіть виїзду за кордон, якщо громадяни мають право зараз виїжджати за кордон.
А стосовно того, що боржники з аліментами от в процесі мобілізації, які знаходяться, як це на них впливає? Мобілізація до Збройних сил України, я маю на увазі.
Вони мусять оплачувати аліменти безпосередньо з тих коштів, які будуть отримувати в якості своєї заробітної плати безпосередньо в армії, тому що дитині потрібно їсти щодня, і кошти на її забезпечення мусять бути надані. Зараз у нас Збройні сили заробітною платою більш-менш гідною забезпечені, і з цього є можливість оплачувати аліменти. Тут є ще один момент того, що якщо у нас, наприклад, чоловік є багатодітний і в нього є троє і більше дітей, він має право на відстрочку від мобілізації згідно сучасного законодавства. І якщо він не виконує свої вимоги по аліментам, це право фактично він втрачає, тому що він мусить не просто бути біологічним батьком, він мусить утримувати своїх дітей. І якщо він не утримує, то фактично йому ця відстрочка не потрібна, і він може бути мобілізований до Збройних сил.
Пане Кирило, і скажіть, будь ласка, враховуючи те, що Верховний суд не буде розглядати справи стосовно аліментів, та ці справи будуть там передані до інших судових інстанцій, чи не може це затримати питання вирішення або судових рішень стосовно саме аліментів? Тому що, ну, чи не може бути це розтягуванням, скажімо так, справи, затягуванням рішення?
Мені здається, навпаки, ні, тому що на даний час у нас Верховний суд завантажений різною категорією справ, там фактично будь-хто може звернутися туди.
Угу.
І Так як він завантажений, з моменту звернення і до моменту розгляду справи по суті проходить величезний, величезний проміжок часу. Так як цього права не буде, тому рішення другої інстанції, фактично апеляції, в цій справі буде кінцево. Ось. І з практики в 99,9 випадків рішення приймається на користь дитини, тому що дитина мусить бути забезпечена. У нас є мінімальний розмір аліментів, у нас є максимальний розмір аліментів, це 10 прожиткових мінімумів, тобто це на даний час це 32 тисячі гривень. Це те, що на одну дитину, це те, що може бути встановлено по суду. Але цей розмір можна збільшити на підставі аліментного договору. Тобто є чіткі механізми, є чіткі рамки і є можливість від них відходити в кращу сторону, якщо батьки цього бажають, уклавши аліментний договір нотаріуса. Тому тут елементів для стягнення аліментів є достатньо, і, як на мене, в цій категорії справ дві інстанції достатньо, і Верховний суд не є необхідний.
Угу. А, до речі, сьогодні мобілізація військовослужбовця або військовослужбовиці, або, наприклад, перебування в зоні бойових дій не є, не є причиною для того, щоб не сплатити аліменти або там їх відстрочити. Варто пояснити, за яких умов можна цього не робити, але ми розуміємо, що це є обов'язком.
Звичайно, ні, тому що це важка, дуже важлива робота зараз бути військовим, але за цю роботу отримуються кошти. І діти, які є у наших захисників, вони також щодня хочуть їсти, і вони мусять бути забезпечені, це наше майбутнє, вони мусять бути забезпечені всім матеріальним, чого потребують. Тому з цієї заробітної плати відраховуються суми аліментів, які або по домовленості, або встановлені судом.
Дякуємо дуже. Кирило Міненко був з нами на зв'язку,
Дякую.
Дякуємо вам.
керівник Центрального управління Міністерства юстиції. Спасибі.